Приступаємо до ремонту Mitsubishi L200. Так як я й показував, що тут пізда голові, починаємо розбирати. Значить, що я трішечки так підрозкидав, щоб можна було зняти зараз. Одну секунду, вдіну рукавичку, щоб можна було зняти ось коромисел. І ви побачите, в чому справа. Знімаємо ось коромисел, тако обережно кладемо. Одне проїбалось, нічого страшного. І тепер дивимося, через що потрібно міняти голову. Тріщина бугеля раз, тріщина бугеля 2, тріщина бугеля 3, тріщина бугеля 4. І, ну, на останньому, є ось збоку відломаний. Тобто розумієте, що головка окремо бугеля від головки поміняти не можна, тому потрібно замінити всю ГБЦ. Плюс, швидше за все, можуть бути трішки підігнуті клапана. Ну, зараз будемо вже з цим розбиратися. Головочку я вже повністю відкрутив, відкрутив турбіну, випускний колектор, відсунув його просто так, по мінімуму постарався розібрати. В принципі, тут роботи небагато. Із мінусів, так як я вже колись казав, цей двигун був після капіталки, тут ще видно он ієрогліфи від попередніх ремонтників, як бачите, як лопнули бугеля на розпредвалу, але вся головка була не затягнута, тобто я відкрутив її ось цим воротком взагалі без ніяких зусиль. Тому зараз самим буде цікаво, що там внизу зараз. Якщо там ззаді параша не держить. Так, головочка повністю знята. Такий стан блока. Так як і казалося, двигунчик після ремонту, але там, в принципі, все в ідеалі. Так само, як і головочка. В принципі, тут все чітко, якщо перевернути, там так само. Коротше, чому так сталося? Тільки що вилізли ще нові, як то кажуть, подробиці. Виявляється, ремень ГРМ був новий, а лопнув ремень на балансірні вали, тому що при заміні двигуна його не замінили, і тому така фігня сталася. Ну, що я можу вам сказати? Отака фігня, малята. Чекаю зараз голову, поки що замовляю запчастини, поки інша голова старого двигуна в ремонті, буду підготовлювати все для установки нової голови.